Масюль, ти куди полізла? Куди ти полізла? Там нічого для тебе немає. Друзі, усіх вітаю. Я тільки повернулася з центру і знову отримала посилочку. В одному із відеороликів Масюль зараз почекай, вона вже знає, що я щось смачненьке принесу обов'язково і вона починає ото кавчати. В одному із своїх відеороликів ми з Матусою показали свій часник. І були дуже здивовані, тому що весь повністю пропав. А в нас його багатенько. Там, мабуть, чотири коси довжелезні. і просто весь пропав, грамулічку залишився, матуся його в будиночок забрала. І добра людина написала мені під цим відео, запропонувала прислати свій часничок. Ну я відмовилася, тому що сусідочка поділилася з нами. Ну, ми купили в неї два кілограми, ще й матусиній сестрі також кілограм продали. У матусиної сестри, як і в нас, повністю пропав часник. Я відмовилася, але людина, мабуть, прислала все. Одно... Козеня, прискок. Я думаю, що ця людина все-таки прислала. Я не знаю точно, що там, друзі, але по ощупу як часник. І ми зараз разом з вами подивимося, а потім я переодягнуся і ми з вами займемося знову ж таки посадочками, розсадками різних рослин, бо я ще не все висадила і вона нюхає, а воно пахне, нібито котлетка з часничком, да, Масюль? <схи> так, зараз нож візьмем Ніна Григорівна. Веселівське Запорізька. Зараз взяла ножичок, ми зараз акуротненько його розірвемо і подивимося, що там всередині. Бо ощуп то ощуп'ю, але що насправді... Так, Ніна Григорівна вирішила нас породувати черговою посилочкою. Аромати. <хи> Там Ого, який крупнючий, Оце класний. Людина виростила сама і в неї дуже добре зберігається. Ну, мабуть, це та людина, що все-таки пропонувала мені в коментарях. Ну, я думаю, мені напишуть, і ми дізнаємося, тому що людей багато. Його зна, хто такий подаруночок чудовий. Ох, він і класний, це просто шикарнючий, друзі. Це просто шикарнючий Часничок. Оце багатство. Зараз підемо садити часник. <с. Я ж, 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 шуткую. Звісно, що він зараз пропаде у нас. З, звісно, що він зараз повилазить швиденько, і знову я залишуся без часничка, друзі. Це краса, дайте я отак засніму. і Поставлю на прев'ю. Ой, ну часник класнючий, чистесенький, такий крупний. Це взагалі який гарно, як обрізаний підсох. Ну, як оце людина так гарно зберігає. Нам точно не можна там під дахом, під шифером зберігати. Там таке спека, сонце. Ми завжди там складали його, підвішували під дах. Але в цьому році це вперше, що в нас отак він пропав. Я думаю, в цьому році просто дуже жарко було, Прям нестерпно. 50 на сонці, а шифер той розігрівається і він просто співся. Бо люди пишуть, Іра, якщо його вибрати пізно, він просто почне лущитися. Долічки ділитися, ну, як розпадатися. Якщо рано зібрати, також пов'яне. У нас ще якийсь такий нальот був, нібито грибочок білий, як ота солька на часнику. Розгортаєш, а воно білі, якісь крупиночки. Так, друзі, Ага, тут іще ось якийсь. Це дрібніше, але ми зараз почитаємо. Тут нам щось написали. Давайте роздивимо. Це і набагато дрібніше, але в нас є записочка, і ми зараз почитаємо, що це за часничок. І що то за крупнячок? Там людина щось написала. Ну давайте прочитаємо, а потім переглянемо ще разочок. Ірочка, привіт! Мене звати Ніна, мій амплуа Моніка Венеція. Друзі, я думаю, Моніку всі знають. Полюбляють читати коментарі. І під кожним відео завжди ця жіночка залишить приємний коментар, і записана вона там як Моніка, але справжнє ім'я Ніна Григорівна. Висилаю вам з мамою трішки озимого часнику, а окремо весняний. Я все садю в зиму, цибулю-тиканку. Не розберу слово чи ні, чи так. Будь ласка, залишіть коментар, цибулю-тиканку під зиму садити чи по весні. Це цікаво. Гарно вам вражаю. Треба раніше копати часничок, щоб листя ще зелене було, і в снопи, і в і кудись ще. Не розберу слово. Я вибрала весняний 26-го. А зимні 23 -го, 6 -го і 24 -го, 6 -го червень обрізаю чуби, тобто коріння, плиту і снопи від сонечка ховаю. Часник краще зібрати на дві неділи раніше, чим пізніше. Не, мабуть, не придумайте ні до яких свят Петра і Павла. Ніколи цього не роблю. 42 роки свій часник і слово схоже на перцовочку. <сіянка>, Сіянка своя не купую ніколи. До побачення, мирного неба нам всім перемоги Україні. Ну, друзі, тут просто хочеться додати героям слава. Все. Дякую, велике Ніні Григорівні. Масюль, почекай! Дуже приємно. Дякую, великі Ніночки. В коментарях в аккаунті вона підписана як Моніка. І за часничок прекрасний, просто О, красунчик. Наскільки крупнячок такий гарний, чистесенький. Ось весняний, дрібненький, ми посадимо весною. А цей крупненький це озимий. Ну, ми там ще подивимося листочку, можливо, де щось підписано, щоб я нічого не поплутала або людина мені. Напише, мать, ну що ти хочеш, ну що ти хочеш? Ти аж стигли, такі аж жовтенький. А це взагалі милуватися, не перемалуватися. Як приємно, дай Боже людині міцного здоров'я, спокійного захищеного неба на всією нашою країною, щоб всі були щасливенькі. І здоровенькі. Отакий часник прислала людина. Будемо садити. І ще раз дякую велике. А Друзі, усіх вітаю. Зібралася до батьків. Ось набрала часничок. нехай Матуся вибере собі, потрібен чи не потрібен. Зараз грушок обов'язково вирвемо. Вона мені весь час нагадує, що в нас грушки закінчилися. Треба їй грушок зібрати. Цю кулючок оцей. І підемо грушок назбираємо, то я і перчику болгарську взяла. Так, скільки в нас тут? Вісім градусів. І сонечко вийшло. Плюс вісім на вулиці. Ну, все одно якось прохолодно. І інші сусіди город копають. Так. О, як з сонечком гарно. Як гарно. Ну, що ви тут? Розгулялися, розбігалися. Ой, земля-волога. Дощиками пропитала гарно, але не дуже глибоко. Помідорчики стоять. Ой, хтось прийшов. Іду, Мабуть, татка. Це тільки він може так прийти. Таточко, привіт! А я до вас зібралася. До нас? Так. Да. Та раз не з посими руками то пішли. Да. Вони ще одна сумка. Ой, всі бухикають. Я десь щось робив і перебирав, віски вибирав, шихверні. Один шихверний гвіздок, так я не пам'ятаю чи в себе, чи, чи в тебе. У себе я не знаходжу. А оце прийшов знати. Чего они у тебя есть или нет? Ну ходи. И чтобы штук десять я. А ну пошли. Штук десять. то Один гриздок не вис. Один есть, а другого нет. Угу. Ой, видо. Я бы за то, чтобы он лучше посидел. А куда пошли? В летнюю кухню. Ну давай, кухню. А коли це діло було, я навіть не знаю. Ну я знаю, що я вибирав, отобрав шиферні одзель. Може вони в мене вдома. Я навіть не знаю. Зараз подивимось. Таточко пішов, зараз і ми слідком підемо за ним, не знайшли ми. Шиферні гвозді, зараз груш зберемо. О, яке вона красива, все таке сяє. А грушки де там? Є ще? Є висять. тільки як їх зібрати тепер аж там всередині. Прийдеться ліз. Так, ось листочки прибере. Одна, друга. Тверденькі ще. Я думала, вони вже будуть м'якенькі. Ні. Вони гарні тверді грушки, смокото. Так, оцю можна вже викинути. Курочка якась споживала, сподобалася їй. І оцю також нехай їдять. внизу деякі пооб'їдали. А там класні висить. Ну як їх дістати там всередині. Це взагалі ще зеленкувато навіть. Які цікаві груші. Котюшечка, що ти хочеш від мене? Що ти хочеш? Я поспішаю, щоб таточка наздогнув. Так, поки що достатньо. Ой, краса осіння. От і сонечка дочекалася. Знову тепло, гарно. Було взагалі такий вітер прохолодний. Шуруємо. Роботи багато, малина ще не обрізана, треба обрізати. Що ти на одній нозі стоїш? А? Що ти на одній нозі? Морози будуть? Оце говорять до морозів, якщо куриця лапу хової. Чи вона в тебе болить? Та ні, вона тепер другу намагається заховати та нагріти. Плюс вісім, а вона напижилася, замерзла. Оце да. так. Так, ну, ходімо, подивимось, чим там матуся займається. Вона також гундусить. кругом прохолодно, не можемо відігрітися. Це в таку погоду. Зараз вона буде щось на городі робити. Вона якусь роботу знайде. Вона й говорила, там щось треба повидьоргувати. Треба, так треба, тільки зараз не дуже сили є видіргувати щось. Так. О, таточка, як швиденько пішу. а он він іде. Ніяк не дойде, ми вже і груз зібрали. А він до сих пір іде. Я дивлюсь, татко вже чимось займається. І пушулечка пригає, чує мене. Таточка вже ледве сидить. Перехворів, ще й якусь роботу зробив. Грушку просить. А де ти чоснику набрала? Друзі прислала. Та в нас не врожай. Якраз вони ворогами прислали. Да. Спасібо від мене. Ага, Ніночки, дякуємо за часички. Ніна, Ніна звати. Іра? Ніна. Ніна? Да. Ніночка, спасибо тебе. Буду їсти, буду смердіти і тебе вспоминати. Вона українська ты. Вона з Венеції. Венеція. Венеція? Да. А это. Венеція, то я догадую, де а це. А это. Вона там Венеціанка или Українка? Не знаю. А як вона тобі? Щоб з тобою до чогось договоритися. Надо ж українську мову знати? Знає вона українську, гарно. А, знає. Да. Угу. Наша україночка. Так вона, мабуть, українка, так? Да? Так. Да. Там хто його зна. Ну надо. Я радий, що такі друзі є. Це галасника, блядь. На том конце шарика. Да. Квіточки наші ростуть. Треба зробити огляд наших квітів. Таточку чи не затоптав. Він якраз там, де ми робили, садили квіти, він почав робити парканчик маленький, така підпора, під сарай, щоб земля не осипалася. Сонечко і вітер я накинула Друзі. Там Тоже Да? Зелена, жовта. Ні жовта, ні зелена, така, як Угу. То у мого брата груші також смачні. Татко був гостях, і його пригостили. Груші, але він сам взяв з дерева, зняв та з'їв. Говорить, ох і смачніче. А що за груші, не знаю. Це треба у брата спитати. То таточко, перехворів. Два дні. А на третій день став і пішов робити підпору під сарай, щоб сарай не осунувся, бо він на возвишенні стоїть у нас. Приходить до мене, говорить, чому ти трубку не береш? Я таку цікаву роботу роблю, а тебе немає. А скільки звіний йшов, часни? Скільки йшов із Венеції я не знаю. Па. А з других. Городов, добу йдуть через нову пошту. Ти Доб... сутки. сутки йде через нову пошту з усіх міст України. Та, сутки... Не з Венеції. З Венеції я не знаю, скільки йшло. І мені через українську пошту переслали чесночок, Ніночка. Вона же ж нова пошта працює оперативненько, слажено все у них. Раз, два і прислали. Все в добротному стані. Якщо щось не так ще й тищу, тобі на руки дадуть молодці. Працюють добросовісно. І це часничок такий гарний. Це ж матусі принесли. А як її звати, я вже забув? Ніна. Ніна, твій часник. Колбаскою пахне. <рес> па я те саме говорила, тільки мені котлеткою. <рес> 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 да. Оце ніночка догодила так догодила. Да, наша умничка. Наші україночка. Поділилася часничком. Тут і озимий, і весняний. Їх тут два вида. Ой, я де він. Я ще не взяла. А, взяла, тільки він усередить. А У нас сонечко все випекло. Да. Нема врожаю. Да. Сонце в нас гаряче і довго було. Ну, а що? Люди пишуть, дві тижні дощі заливає, вже встигла похолодати. А в нас 33, а в нас 37 спека. А потім і до нас дощики прийшли. І я дивлюся, люди в деяких містах. Плюс 28, навіть в деяких інших державах, і вони помирають від спеки. 28 і вони ходять, ну, просто не можуть люди вийти на вулицю. При плюс 28 їм дуже жарко. А я думаю, а як же в нас, коли плюс 50 на сонці? Плюс 28 це таке, я, мабуть, вже й ковтиночку б накинула, якщо б різко. От зараз в мене в будинку плюс 17, плюс 16, воно коли як. То взагалі неможливо, ніби такий холод. Так. Ну, до матуся сьогодні не дійду. Сьогодні проводимо день з таточком. Я хочу показати, що він там робив. Па, я піду подивлюся, що ти зробив. Бо ми ще не бачили, я хочу подивитися. Яку ти опору зробив із шифера? А землю де ти брав, па? Ти не возив землю ніоткуда? Ну, тачанку привіз. Мені хватило тієї, що я це... ага. Я ж не розкидав. Ну, а як тобі зручно було ходити? Там же я квіти посадила, а мама досточку. Поклала. Та оце ж я зараз шахверину прикріплю. Там одна шахверина розслабилась. І доски приберу при, під, під, під грибу, щоб воно було. Красиво. О! Та як він робив? Кого? Сарай, щоб не впав. Привіт-привіт. А що це ви всі в шаплічках? Так, Скажи, Ма, таточко вже подякував Ніночки з Венеції, Да, Прислала людина і озимий, і зимовий. Ма, ось весняний. ось Оце весняний. Будемо весною садити, а ото озимий Ну такий класний для пережива. Пробач, ну вона не вміє благодарити. А брати вміє. Що ти брешеш, да, прихоняка. Ну це гумарік. Куди ж її тепер садити? Їсти будемо, ма. Щось посадимо, щось поїмо. Я ж купила теж крупного. Я знаю. А чи буде він у нас? От Вітя з Новомосковська вже давав. І я так... ну, вона говорить, це один той самий все життя зберігається на відмінно. Єдине, не вішати по спеці під шифер. Вона у підвалі його зберігає сухому. Так що, не а ти зна... тобі не оставила? Ні, штучок достатньо, я готу... поділю і посаджу. Ну, а на споживання я також трошки купила який зубочий. Я отут три головки куплю в магазині. І мені достатньо там потрошечко використовувати. Він часоком не пахне, а колбасою пахне. <рес> Мати його кормила. Чи знову геркулесова кошка з ронку? Кашу яка, да? З каші після каші він понавідав. Так? Ну він і грушку з'їв, щоб знала. Тоже попадається, і диви. Так? Да? Бачиш? Коричневий м'який. Трошечки підпікся, так? Да? Нічого. Ну, в мене в прохолодно, да, в будиночку, може він этот. А де його захоронити оцей? Що весною? Ну так, як завжди. Отож у мене весь такий пропав взагалі мій. Вообще увинь м'який. Ну то спікся, по морозу ж не було. Вы зробили огляд часнику. У ну, нас споживання нормально. Тобі треба палки. Так, робота дана. А мені надо помідори там все держав. Да. А, помідорчики вона останні хоче. Уч... Да, ма, такі хороші, там і зелену одну зірвала, така крупна, класнюча, татку, мабуть, з'їла. Мені треба це відміні помідор має. Диви, які тверді, попробуй. м'яка, не, не всі тверденькі. Ти ж говориш, не віддавай брату усі, залиши мені. Я вже немає да. своїх курон. Немає це грушок. Так а де всі груші? Я ж тут більше клала. Де вони? Поїздить мабуть. О, ну ти даєш. поки... не одну грушу, така добра, аж їсти захотіла. Та <гум> <гум> ми всі поїли. Він все одно хоче поїсти. уже ж прожорки. Піцю з'їли, каші гріші, копачинки, кокла з молоком. І... Ма, щоб чоловік не хотів довго їсти, треба насмажити сала з цибулею. Свининки м'ясця трошки туди кинути, запустити сира, часника, перцю, помідори, яйцем зверху залити, а потім закусити е, запіканочкою а, творожною. А спасибо, нема, так? Да? Так, друзі, йдемо глянути на татковану роботу, що він тут проробив. Ми тут квіточок віточок насадили, хвилювались дуже що затопче. Я навіть хотів. Розгребу хорошувати, тоді. Тоді ми ще раз прийдемо, па. а зараз хай не розгреблене, подивимося. То, я си, ти зразу прийшла, як я, його па, я не змогла прийти. Він я? При... Не змогла прийти. Він приходив і забирав мене навіть, додому прийшов. Ні, поки не треба, нехай він. А, ну ти за цієї сторони не убирає, а з тієї можна убрати. Це тупала дивська, взагалі, хай вона, мабуть, до весни. Потім ще весною теж копати. А, тут прибирає. Зачем? Прибирай. Він хоче Я... розгребсти. Порядок тут не веде. Не треба, весною не видно буде. Копати не видно буде. Де вони? Де троє їх там не треба розрібати і оту, де посаджених. Туди не зловки. Ну, отам вон посаджений. Бачиш на ніч Так, що все, па, достатньо зробив. Де, де я дів, ще де, Ось дивіться, як він гарненько зробив. Він не не, не знаю, оце бачиш, як вода, і оце вимає. І... Це не від того, що копаємо. подивіться, як вимогів воно. Ма, ну воно під э, дахом. Цей шифер під дахом. Вон дах і трошки схований. Особливо як дощ, вода йде. Ну, а як воно туди попаде? А як з кращі горіхи зібрати? Що ти не зібрав? Що ти горіхи не зібрав? Як їх жіночка в будиночку для того, щоб давати команди, а чоловік ходив і виповняв. Яка дала цього. Так що нехай чоловіки задумуються, чи потрібна їм в будиночку жіночка. Дама, яка дає команди, а чоловік повинен ходити і все. Виповнювати. Так я, я б його сама, я все прибрала. Та але я знаю, що не витягну дерев'яні. Так що оце він так гарненько зробив, землю підкопав, підняв, поставив шифер, вкопав його глибоченько. і знову закопав, тому що все оце було похилено сюди, земля там не було її вже. Ось цей сарай стоїть на возвишенні. І він може в нас просто посунутися. ну вона... Тут треба намітити, бо весною його не видно буде. І... Ой, ма це твоя улюблена ліхнес. Ну, шкода буде. Отут також в неї була велика клумба, ну її перекопали разом з трактором. <ріх> Заїхали і все перекопали. Який гібіскус класний. Іди, іди, щас я йду по Так можна закупати. Показали матусі часничок, таткнув пророблену роботу, як він постарався, він мене кликав, але я не змогла прийти. Погода сьогодні просто відмінна. Як так і дорогий, я щось жінка всі повислала. Так, поділилася людина. No se, chorusi, poko, poko.